Рівненський баскетбольний клуб вперше за 13 років буде представлений у чоловічій суперлізі. Своєрідне відродження традицій, які на початку 2000-х торував місцевий «Пульсар», тепер спробують втілити гравці БК «Рівне». Зараз вони активно готуються до першого в новітній історії клубу виступу в елітному дивізіоні. Капітан команди Тарас Шанюк пригадує, як ще дитиною відвідував матчі «Пульсару» і лише міг мріяти, що колись зіграє на такому рівні.
Звичайно, як і кожен вихованець рівненського ДЮСШ, коли я приходив на ці матчі і бачив повний зал забитий людьми, вболівальниками. Ну, подумати в той момент я не міг, що я колись саме буду учасником цієї команди, але я про це мріяв, як і кожен вихованець.
Є у БК «Рівне» і ті, хто були безпосередніми учасниками тих матчів. 42-річний Віктор Герасимчук тоді грав за «Пульсар» під керівництвом Михайла Переверзія. Наставник рівненських баскетболістів каже, що порівнювати ту суперлігу з теперішньою недоречно, оскільки до війни український баскетбол був сильнішим, з якісними легіонерами, а Рівне вже тоді славилося своїми вихованцями.
Трохи став другий баскетбол, трохи інші виконавці були тоді. Тоді у нас не було війни, тоді були наша українська суперліга була, я зараз можу помилятися, ну, десь в першій п'ятірці кращих чемпіонатів Європи.
БК «Рівне» зумів зберегти кістяк команди, яка вигравала вищу лігу. Не допоможе червоно-білим у новому сезоні лише центровий Олексій Адедиран, який покинув клуб за сімейними обставинами. Зараз керівництво та тренерський штаб роздумують, ким підсилити команду під Суперлігу. Президент БК «Рівне» Сергій Ліщук розповів, що ведуться перемовини в тому числі з іноземними гравцями.
Плануємо залучити американців. Зараз така ситуація складна з нашими українськими гравцями, тому що їх дуже мало, команд стало більше, дуже важко знайти українського кваліфікованого гравця. Тобто зараз трошки орієнтуємося на американських виконавців, тому що вони більш таки доступні. Єдине, що зараз буде проблема, чи зможуть вони приїхати до нас в Україну.
Є у складі рівнян і новачки. Команду підсилив найкращий форвард вищої ліги минулого сезону 28-річний Максим Мочалов. Екс-баскетболіст Харківського політехніка в середньому набирав по 25 очок за матч та здійснював 11 підбирань. Максим каже, що у Суперлізі не ставитиме за мету покращити індивідуальну статистику, натомість прагне допомогти новій команді здобути якнайбільше перемог. Тому зараз активно працює на тренуваннях, акцент поки роблять на силі та витривалості.
Трохи важче, бо це вже інший рівень, це інші швидкості, інші вже взаємодії, по два тренування в день. Тому трохи важче в плані фізичної виносливості. Рівне, мені дуже подобається це місто. Маленьке таке, гарне, красиве. Я трохи тут погуляв, вже побачив.
Повернувся в БК «Рівне» і вихованець криворізького баскетболу Артем Водолазький. Останній сезон 31-річний форвард провів у Суперлізі, виступаючи за Говерлу.
Коли я грав минулого разу, це рік тому, Мені тут дуже сподобалось. І коли поступила пропозиція, я майже не розмірковував і вирішив приєднатися до клубу.
Про завдання на перший для чоловічої команди БК «Рівне» сезон у Суперлізі керівництво клубу говорить обережно. Зі слів Сергія Ліщука, було б чудово закріпитися у середині таблиці. Однак самі гравці мотивовані віддаватися у кожній грі і радувати своїх вболівальників перемогами. Стартує новий сезон Суперліги на початку жовтня. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.